Ви знаєте, так склалось в мене життя, я трошки сьогодні поділюся свідоцтвом, і в мене є слово, яке Бог поставив на моє серце, яке я теж буду з вами ділитися, що я так, в одній частині я працюю в академічній сфері, я є професором в Америці, в одному з елітних американських університетів. Це за все, це дякую Богу, але я теж працював 5 років молодіжним директором Асамблеї Божих Слов'янських в Сполучених Штатах Америки, тому перш за все хочу передати вам вітання від нашого Союзу Асамблеї Божих Церков Сполучених Штатів Америки, від Віктора Семеновича Прохора, від Джорджа Давидюка. Ви, напевно, знаєте цих братів, тому передаю вам вітання. Вони казали, куди тільки будеш їхати, передавати вітання. А слово, яким би я хотів сьогодні з вами поділитися, тема так проповіді мені лягла на серце: Бог допоможе тобі перемогти. Бог допоможе тобі перемогти. Амінь. Все, можна вже сідати. Давайте підемо до Євреїв, 12 розділ, перший вірш. Євреїв 12:1. Написані такі слова: «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами». В даному тексті автор показує нам, що християнське життя – це якби марафон, це є дистанція, це є біг, який ми біжимо з терпеливістю. І як будь-яка дистанція, як будь-який біг, він має якби три таких основні фази. Це є початок, це є той старт, де ми починаємо, це є сама дистанція і це є закінчення. І так само у християнському житті ми маємо час, коли ми народилися і стали дітьми Божими. Ми маємо час, коли проходять випробування, і ми маємо час, коли ми отримуємо нагороду. Ви знаєте, коли я прийшов до Господа, мені було 16 років. Я виріс в католицькій сім'ї. В принципі, в мене дуже гарна сім'я була, але, ви знаєте, так склалося, що Ісуса Христа як особистого Спасителя я не знав, хоча ходив в церкву, а навіть прислуговував священнику, був одягнутий в рисах, стояв свічками, завжди з собою носив образки, хрестики. І ви знаєте, і ніколи, ніколи я не знав Ісуса Христа. І таке може бути. І таке може бути, що людина ходить до церкви і особисто ніколи не знає Господа. Але слава Богу за те, що в один момент була людина, моя одна подруга, з якою дружили, в принципі, сім'ї, з якими дружили наші батьки, і оця дівчина прийшла в Євангельську церкву, вона прийняла Ісуса Христа як особистого Спасителя. І ось вона мене запросила до церкви. Вона мені розказала про те, що Ісус не просто є якийсь там Бог, але Бог, який хоче мати особисті стосунки зі мною. І от коли я це почув, для мене це було дуже дивним. Я знав про Бога, я його боявся. Я боявся за те, що я попаду до пекла, тому що я знав, що я не виконую всі заповіді Божі.
І я переживав за це. І вона сказала, ти знаєш, Бог набагато ближче. Ти можеш бути його другом. Христос може жити в твоєму серці. І коли мені, знаєте, це почало говорити, я відчував, що в мене в серці чогось не вистачає. Мені здається, Паскаль сказав, що в кожній людській душі є вакуум. Вакуум, який тільки Бог може заповнити. І як би ми не намагалися, і ми вже знаємо, що сьогодні пастор теж першу проповідь говорив про цей вакуум, що ми деколи його намагаємося заповнити іншими речами, але в кінцевому результаті все одно щось залишається таке, що ти не можеш, там чогось не хватає. І в мене не хватало в житті Христа. І ось коли я прийшов в церкву, я з радістю прийняв Ісуса, тому що я шукав Його. І перше, що сталося, коли я прийняв Бога, так склалося, що я ніколи не читав Біблію, хоча ніби і до церкви ходив. І я прочитав Біблію від початку до кінця за 2 тижні. Старий і Новий заповіт. От уявіть собі, коли людина ходить по пустелі і не має води. І отут вона добирається до озера, то як вона його буде пити? От я приблизно так і читав Біблію. За 2 тижні я в принципі, тільки брав перерив на їжу і поспати. А то якраз були канікули, і я прочитав всю Біблію від початку до кінця за 2 тижні. І ви знаєте, це був мій початок. Це був початок мого християнського життя. І так, вроді би, все здавалося таким розовим, таким всім прекрасним, така радість на серці. І я захотів, звичайно ж, поділитися цим своїми батьками, найріднішими людьми, поділитися своєю сім'єю. І прийшов час випробування. Оцей біг, який ти починаєш бігти. Справа в тому, що мої батьки, вони досить такі, скажімо, ревні католики. Моя мама особливо, мій дідусь, вони навіть в свій час теж переживали гоніння, тому що будували церкву, докладали зусилля до цього. І коли я прийшов батькам і сказав про те, що я знайшов Господа, що я хочу йому служити, ви знаєте, моя мама почала плакати. Істерично плакати. Так плакати, що я ще її не бачу, як вона плаче. Вона просто для неї це була смерть дитини, подібно смерті дитини, тому що так було за радянського часу, і навіть деколи ще сьогодні прослідковується така тенденція, що віруючих Євангельську церкву припідносять як секту, як людей, яких затягують щось і потім не відпускають. І знаєте, і моя мама хотіла добра для мене, як для дитини, це зрозуміло, і тому вона вважала, що її син просто пропаде. Вони переживали за те, що коли я віддам своє життя на служіння Богу, так як це роблять віруючі люди, то в мене нічого в житті не вийде.
Штунда, баптист, що з нього вийде? Дороги всі будуть закриті, він живе там, для нього тільки Бог і тільки Біблія. І моя мама переживала за це, і вони почали робити певні кроки для того, щоб мене повернути в католицьку церкву. Мене почали возити до різних священиків, до різних монахів. Я за один рік, напевно, відвідав біля 15 монастирів. З мене виганяли, що тільки хочеш і не хочеш. Священники мене, один священник в один момент сказав: ти знаєш, ти знав віру істину. Після певної бесіди я йому розказав, кажу, чому я хочу йти за Христом, я хочу йому служити. І після цього всього він каже, ти знав віру істину, ти її зрікся, і тепер тобі дорога тільки в пекло. І такі були ситуації. Були і хороші, благословенні священники, які приносили мир в нашу сім'ю. Я не кажу, я знаю багато католицьких священників, які є Божі люди, але були і не такі. Були ті моменти, коли мої батьки знали, що я тишком-нишком так виходжу з дому і все одно намагаюся ходити в Іванську церкву. Вони закривали двері в суботу вечором. А це були якраз такі часи, коли грабували, та й зараз, в принципі, домівки. Ми жили на сьомому поверсі, і в нас було троє дверей. В сукупності було 7 замків. І от батьки закривали всі замки і забирали всі ключі в суботу вечором, щоб в неділю я не міг піти на зібрання. І можливості в мене на зібрання піти не можна було. Ну, ми жили на сьомому поверсі, через вікно не випригнеш. Раз можна, більше не випригнеш. І знаєте, і так, я теж, до речі, звертаюся до молодих людей. Я бачу, що тут у вас є достатньо молоді, слава Богу. Знаєте, я не знаю, яким чином ви приходите до церкви, можливо, вас батьки тягнуть за руку. Можливо, вам батьки кажуть, іди, іди. Знаєте, у мене був час в моєму житті, коли я дуже хотів ходити до церкви, а батьки не пускали, двері були закриті. Тому хай Бог вас благословить, і щоб ви завжди рвалися в дім молитви, тому що не всі можуть мати це в своєму житті. І ви знаєте, найважче для мене було в цей час, в цей період випробувань, це те, що мої батьки, я бачив, як їхнє серце просто ламалося. Вони просто постійно плакали, постійно переживали, мої бабусі постійно плакали. І постійно ці слова приходили мені на думку з Матвія, з 10 розділу, коли Ісус каже, що не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир, а меча. Щоб поділити батька і сина, щоб матір із дочкою, що навіть мої і ваші власні родичі, ті, які у вашій домівці, будуть вашими ворогами. Ви знаєте, це одне читати це місце Писання, а друге, коли воно в тебе реально стає в твоєму житті. І це було дуже важко, ви знаєте, і це якраз це був період, така дистанція випробування. Але я дякую Богу за те, що Бог допомагає нам перемагати. Слава Богу!
І є такий відомий християнський апологет, який сказав такі слова, Стів Феррар. Він сказав, що в християнському житті не так важливо, як ти навіть розпочнеш свій біг, а як ти його закінчиш. В християнському житті, у вашому і у моєму, важливо не так, як ми розпочнемо, а як ми його закінчимо. Ви знаєте теж ці слова, які Ісус сказав, що «Я прославив тебе на землі, Отче, а як я тебе прославив, довершивши те діло, яке ти дав мені». Тобто Христос сказав, що оцей біг, Він завершив, Він пройшов це випробування, Він пройшов цей шлях і завершив це діло. Ви знаєте, загалом в житті досить таки легко розпочинати речі. Ну, як так подумати, хочеш ти там навчитися кататися на сноуборді. Нема питань, бо тобі сноуборд, став на нього. Але я вам скажу, як ви проїдете з гори і 40 разів впадете, так як я перший раз, тобі вже нічого не захочеться. Ти вже кинеш той сноуборд і скажеш, хай хтось інший на ньому їздить. Легко розпочинати якусь дружбу, привітаємося, скажемо, слава Богу, може навіть станемо друзями на Фейсбук. Але потім, після того, знову ж таки, підтримувати ці стосунки, щоб ми дійсно стали друзями. Це важко. І в християнському житті так же само. Деколи нам легше навіть розпочати, ніж іти оцю і нести цю боротьбу. І особливо, щоб нам перемогти. Ви знаєте, але слава Богу за те, що день перемоги – це щось то, що дає нам Бог. Не ми самі, не наша сила, а Бог приносить перемогу у наше життя. І ви знаєте, був один день, день мого народження, це вже рік проходив цей час боротьби з моїми батьками. І на день мого народження Господь проговорив моє серце і каже, я не чув голосу, я не чув, не бачив ніякого сну, але у мене було таке затвердження, якесь надприроднє, що завтра мені треба йти в церкву. Я думаю, ну як завтра йти в церкву, двері будуть закриті, я знаю це все, як відбувається. І Бог мені проговорив, я кажу, Боже, якщо це дійсно ти, я з тобою вкладаю умову. Я завтра прокинуся в 9 годині зранку, рівно в 9, без будильника. Це, до речі, був безпроіграшний варіант з моєї сторони, тому що в мене був день народження, і коли ми розвезли всіх наших друзів, по домам вже було 4 година ранку. А студенту прокинутися в 9 в неділю без будильника, після того, як він поспав тільки 5 годин, ну неймовірно, так, важко. Але я ж не таку навіть умову склав, я сказав, що це має бути рівно 9 година. І ось коли я зранку прокинувся, відкрив свої очі, я дивлюся на годинник, а на годинник у мене такий механічний був будильник. Отак от стоять стрілки.
Рівно 9 година. Я, чесно кажучи, подумав, що це трошки в мене якась галюцинація. Тому що я постійно думав, що я маю встати зранку о 9 годині, і ось так годинник стоїть. Тобто це в мене, я про це ніби сплю, і це в мене такий сон. Але як я про це починаю думати, я дивлюся, що вже стрілка годинника рухається, що вже 9:04. І я тоді зриваюся, я розумію, що реально Бог дав відповідь на мою молитву, на моє прохання. Це реально Бог говорив до мене через мою свідомість, через моє життя. І ось я зразу, як людина, я починаю собі логічно думати, ага, значить, мама, напевно, спить, тато спить, а ключі всі стоять. Відкрий, я зараз відкрию і піду. Ну, така в мене думка. Рівно в 9 годині моя мама прокидається. І вона дивиться на мене і каже: Роман, а ти куди зібрався? А моя мама, вона така, знаєте, жінка, ну вона така, що вона мене може і положити на землю, коли треба. І знаєте, і коли я стою, а я ще тоді, зараз вже є такий трохи більший Олег, ми такі виросли два великі хлопці, а тоді ми ще були такими, знаєте, невеликими хлопцями. А крім того, я ж віруюча людина, я ж не можу обманути свою маму. І я кажу: мамо, ти знаєш, Бог проговорив до мене, знаєш, такий особливий спосіб, що мені треба йти вертатися назад в церкву. І мама, замість того, щоб знову ці істерики, прокльони, щоб брати, дзвонити до монахів, до священиків, мама просто сказала мені в один момент: якщо це дійсно до тебе проговорив Бог, то хай тебе Бог благословить, ти можеш йти. Слава Богу! День перемоги дає Бог. Ви зрозумієте мене, що я нічого не міг зробити. От реально я нічого не міг зробити своїми батьками, що би я не намагався. І саме таку переміну в серці моєї матері зробив Бог в той день, який він предназначив. Ви знаєте, я теж побачив по своєму житті, як в мене життя змінилось після того, як я прийняв Христа, як я почав служити в церкві. Мої пріоритети, мій світогляд повністю змінився. Але не тільки це, навколо мене все почало мінятися. Через один рік мій найкращий друг Юра Боць, який теж зараз є професором в Америці, він прийняв Христа, став віруючою людиною, став служителем. А мій брат прийшов до Господа. І згодом мої батьки прийшли. І ви знаєте, і оце такі речі, які Бог приносить в наше життя, ці перемоги, ці переміни, як результат народження згори. Знаєте, я би коротенько хотів сказати про деякі уроки, які Бог навчив мене через той досвід, хоча, можливо, невеликий досвід я маю життєвий, але все ж таки я пережив багато чого в цих випробуваннях. І от чотири речі, які би я хотів з вами поділитися. Перше, це коли ти проходиш через цей біг.
Цей біг, який ми читали в Євреїв, це християнське життя. Перш за все, нам потрібно довіряти Богу. Незалежно від обставин, нам потрібно довіряти Богу. І я вам скажу, що нелегко. Нелегко деколи є, особливо зараз в кожного є свої переживання, обставини, в когось зараз є хвороба. Хтось приходить, має фінансові проблеми, не може навіть заплатити за квартиру. Зараз у нас на Сході величезна проблема. І ви розумієте, нелегко в таких обставинах класти свою довіру повністю Богу. Я скажу так, що в моєму житті ми теж зараз вже декілька років зі своєю дружиною проходимо через долину. І забагато запитань: Боже, чому так? Чому ми маємо проходити через це? Невже покажи нам, покажи нам, де змінитися. І ви знаєте, і до кінця відповіді немає, чому так. Але що я знаю, це те, що Бог є вірний. Я це знаю, бо я його бачив в своєму житті. Я бачив ті моменти, коли я вже здавалося, нічого не може вийти, а Бог виходив на зустріч. І тому я йому довіряю. І я закликаю всіх, брати і сестри, які би ваші обставини не були, щоб ви довіряли Богу. Друге, що я зрозумів, це те, що Бог працює в наших немочах. Бог є сильний тоді, коли ми є слабкі. Ми знаємо ці слова, які записані в 2 Коринтян 12 розділ, 10 вірш. Коли я немічний, тоді я сильний. Ну, парадокс. Як ти можеш бути сильним тоді, коли ти є немічний? А все дуже просто. Коли ти немічний, ти слабкий. Але Христос, який є в тобі, Він є сильний. І Він набагато сильніший, ніж будь-яка твоя сила особиста могла би бути. Тому ти є сильний. І Бог працює в наших немочах. Він нам допомагає. Тому пам'ятайте, брати і сестри, коли ми проходимо через цей біг, чи ми біжимо цей християнський марафон, що Бог є сильний в твоїй немочі. Третій урок, який я взяв для себе, що Бог має план на моє життя. Бог має план на твоє життя. Бог має план на життя кожної людини. Ми знаємо ці слова до пророка Єремії в перший розділ 5 вірш, як сказано: «Ще поки тебе формував у утробі матері, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе поставив, дав тебе за пророка народам». Бог говорить, що ще поки ти був формований, Бог мав план на твоє життя, і Він хоче використати тебе. То не є випадковість, що ти народився в цьому місті чи в іншому місті, що ти проживаєш в місті в Києві, що ти проживаєш саме цей час історії людства, а не якийсь інакший, що ти ходиш на цю роботу, що ти ходиш в цей університет, що Бог дав тобі цю сім'ю, це не випадковість. Тому що Бог має план на твоє життя, і тільки ти можеш виконати цей план.
Тому Бог поставив тебе в ці обставини. Тому Бог поставив тебе в цю сім'ю. Тому Бог поставив тебе в цей університет. Нам це треба усвідомити, що Бог має плани, щоб щось зробити через кожного із нас. Бог використав в моєму житті, Бог використав інших людей, щоб привести мене до Христа. Бог використав моє життя, щоб я привів інших людей. Ви зрозумієте, що це є покликання Боже. Ми деколи думаємо, що місіонери це, скажімо, є проповідники, якісь диякони, пастор, вони покликані. Але я вам скажу таке, що Бог покликав усіх, кожного брата і сестру, кожну віруючу людину бути місіонером. Кожна людина, яка є в цьому залі, яка прийняла Ісуса Христа в своє серце, вона є місіонер. І якщо вас запитають на роботі, хто ви є, ви скажете, я є місіонер. Під прикриттям інженер. А реальна моя робота – це місіонер. Я теж деколи говорю, ну, дещо жартома, але насправді я дійсно в це вірю, коли мене питають, а що ти робиш в університеті? Я займаюся місійною роботою, а коли є час, то я викладаю економіку і роблю дослідження. Тобто моє перше прикликання і кожного з нас – це бути місіонерами там, де Бог нас поклав. І ви знаєте, останнє, що який урок я вивчив свого життя, це те, що Бог має велику нагороду для своїх дітей. Знаєте, оцей біг, який ми біжимо, в кінці є якась нагорода. Є такі, знаєте, Бог благословив життя, тобто Бог благословив моє життя. І я навіть розумію, чому так сталося. Справа в тому, що я в деякій мірі це було засвідчення для моїх батьків, які переживали, от що як їх син стане віруючим, то нічого в нього в житті не вийде. А Бог так зробив, що трохи в мене щось вийшло. Що я закінчив Києво-Могилянську перший по рейтингу, що я поступив в докторантуру в один з найкращих американських університетів, що я після того працював в одному з найкращих університетів Каліфорнії, взагалі в світі по експериментальній економіці, що я 4 роки працював з Нобелівським лауреатом, брат, до речі, у Христі. Він отримав Нобелівську премію у 2002 році, Вернон Сміт, ви можете перевірити це, він є віруюча людина. В той час, коли я приїхав працювати як професор в Каліфорнійський університет, в той час він прийняв водне хрещення, слава Богу. У мене була можливість, знову ж таки, відвідувати більше, напевно, 40 елітних університетів цілого світу. У мене було, я свої наукові досягнення викладав в 12, в 13 країнах, я вже не пам'ятаю.
За версією Forbes, яка вийшла отут, так склалося, так Бог благословив, що я перше-друге місце поділив з Юрою Городніченком, який теж є професор в Каліфорнії, в Берклі, University Berkeley. І ми за цією версією є два економісти України, які ніби посідаємо перше-друге місце. Але я це говорю не для того, щоб щось собі взяти. Я хочу сказати, відкрито сказати, що це є сила і слава Бога. Бог поставив це як приклад, можливо, частково для моїх батьків, щоб вони не переживали, що от якщо ти там стаєш віруючим, значить в тебе все в житті піде шкереберть. Навпаки, Бог має для тебе нагороду. Він має нагороду в цьому світі, але саме основне, Він має нагороду в небесах. Тому що ми знаємо ці слова, які апостол Павло казав до 1 Коринтян, 9 розділ, 24 вірш, 24, 25. Він продовжує цю тему боротьби і бігу. І він каже так: хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, щоб вони, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб нетлінний. Ми маємо нетлінний вінець, який приготував нам наш Спаситель у небесах. І це та нагорода, яка, в принципі, і стимулює моє життя. Це та нагорода, яка, в принципі, стимулює всі інші. Все решта в моєму житті – це є похідне. А основне – це є Царство Боже. І я хочу сказати, що коли в нас стається такі ситуації, такі речі, якісь приємні, хороші речі, дуже важливо, коли приходить ця перемога, коли приходить благословіння, що ми всю славу віддавали Богу. Я скажу навіть більше того, коли ми отримуємо в небесах ось ці вінці слави, ось ці вічні вінці, які Христос приготував тобі і мені. Знаєте, що ми зробимо з цими вінцями? Давайте підемо в Об'явлення, це буде моє ще одне місце Писання, Об'явлення, 4 розділ, 10 вірш. Книга Об'явлення, 4 розділ, 10 вірш. Тоді падають 24 старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом. Навіть той вінець, то, за що ти борешся, та перемога, яку тобі дає Бог, ти його знімаєш і ставиш у ніг Христа. Тому що ти розумієш, що ти би ніколи не закінчив це поприще, ти би ніколи не зміг перемогти ті обставини, ті речі, які є в твоєму житті, ті хвороби, ті проблеми, ті війни, ти би сам ніколи не зміг перемогти. І тільки Христос дає тобі цю перемогу. Тому цей вінець слави, який Він дає тобі, ти віддаєш тому, кому він дійсно належить, по праву, Христу. І цікаво те, що якщо ми читаємо через Біблію, Христос, Він отримав тільки один вінець.
поки він був на цій землі, це терновий вінець. А нам він дав, є цілий перелік вінців, які Бог дає нам, своїм дітям. І це все є прекрасні вінці. Ну не парадокс? Син Божий, який заслуговує, це всі його вінці. Він бере той вінець, який насправді заслуговує ми. Він бере на себе, а нам віддає своє. Такий є наш Бог. Бог, який любить тебе. Бог, який помер за тебе на хресті. Бог, який тобі допоміг почати це поприще, цей біг. І Бог, який біжить з тобою. І Бог, який буде при кінці. І Бог, який дасть тобі перемогу. Він дасть тобі перемогу, незалежно, які би були твої обставини. Наостанок я хочу вас підбадьорити, дорогі брати і сестри. Ми будемо зараз молитися. Я буду закликати, знову ж таки, я знаю, що багато хто з українців, з моїх дорогих братів і сестер, які є тут, проходять через певні обставини у своєму житті. Я хотів би, щоб ми помолилися за вас. Я б хотів, щоб ми вас підбадьорили, пасторі, церква. Якщо ваше серце крається, можливо, у вас дитина не є віруюча, вже скільки років ви молитесь за неї. А можливо, так і в мене, у вас батьки не віруючі, і ви за них давно молитеся. Можливо, у вас є проблеми зі здоров'ям, ви проходите через долину, так як ми зі своєю дружиною, з моєю дружиною зараз проходимо. В мене є просто підбадьорення для вас. Це те, що Бог допоможе вам пройти цей шлях. Це я знаю точно. Я знаю, що Він дасть вам перемогу. В якій якості, як ця перемога буде, це вже інше питання, але Він вам допоможе перемогти. Апостол Павло наприкінці свого життя, він сказав такі слова, він писав до Тимофія, це останній лист, який він написав до Тимофія. Друге послання до Тимофія, 4 розділ, 7-8 вірш. Він сказав такі слова: «Я змагався добрим змагом, я свій біг закінчив, віру зберіг. І наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Цей вінець для тебе і для мене. Слава Богу!